Життя, яке воно прекрасне, воно дане кожному. Бурхливо шумить воно, як бурхливе море. Куди не глянь, всюди життя. Людина, скільки в ній закладено божественного, святого, живе, прагне, сміється. І я йду і дивлюся, дивлюся в очі людей на їх погляди. Людина, скільки дано тобі, а ти все втратила. А те, що ще є прекрасне, не можеш віддати тому, хто дав тобі все. Я бачу в твоїх очах байдужість, смуток, розчарування. Життя. А де ж життя? Життя, яке дане тобі, сповнене любові і боротьби. Життя, де воно, де? Цей крик людства я чую знову і знов. Життя, я кличу до тебе, земле, чи ти даєш життя? Я кличу до тебе море, яке забрало так багато життя в свої обійми. Ти даєш життя? Я кличу до вас гори, вершини, які зникають у хмарах. Чи ж то ви даруєте життя? Я закликаю до тебе, людино, вінець творіння, що має душу і тіло, і дихання. Чи ти даєш життя? Мовчите? Але хто ж це? Ніби гуркіт грому над всією землею, немов луна лунає над усіма живучими.
Я є правда, дорога і життя.
Хто? Хто ж ти, великий і могутній, даючий життя? Як мені пізнати тебе? І ось, наче ніжний дотик вітерця, пройшов у мою душу, і чийсь лагідний голос шепнув мені.
Я дорога, правда і життя. До Отця не проходить ніхто, як не через мене. Амінь.
Амінь.